Щигліївський старостинський округ має в своєму складі 10 560 гектарів землі. На території старостинського округу знаходиться 9 кладовищ. Це десь близько 7 гектарів землі. З кінця в кінець, якщо взяти, можна, треба проїхати там десь кілометрів 12, виходить, з Щиглівки до Вишневого. Територія, об'єм великий. Що нас турбує? Основно нас турбує те, що у нас на сьогоднішній день нас це турбують дороги. Щоб прогрейдерувати, у нас був більш-менш був порядок. А так потихеньку наводимо порядок, санітарний стан вулиць, кладовищ по мірі можливості. Ще таки розпочато у нас цей процес. Ну, бо в дальнішому ми плануємо, так як на території знаходиться у нас десь 18 культових споруд, ми плануємо їх всіх покрасити, побілити. З допомогою міськради було закуплено у нас краска, вапно, інші інструменти для того, щоб в дальнішому проводити не тільки покраску, а й косіння кладовищ. Це процес в майбутньому. Це наш працівник по благоустрою населених пунктів Світлана Анатоліївна Онищенко. З нею наводить порядок на території, по кладовищах, займається ремонтом і покраскою, побілкою і наведенням порядку. Людина старається в роботі, наводить порядок. Ви самі бачите, що ось територія кладовища знаходиться в задовільному стані. Ну, ж по мірі можливості, і так у нас на території, як завжди є, що у нас 9 кладовищ, і на кожному кладовищі стараємося навести більш-менш порядок.
Чого стосуються скарги громадян найчастіше у вас?
Частіше це дороги до кладовищ. У нас дуже під'їзд, це касається Струсівки села і Продубівка. І в майбутньому необхідно прогрейдерувати, і думаю, що це питання буде закрито у нас. Так.
Чи місцеві аграрії допомагають вам?
Місцеві аграрії, у нас на території знаходяться два крупні підприємства таких аграрних. Це ПП «Полісся», Петраков Тарас Григорович і агросистемні технології, село Біленька. Практично допомоги як не відчуваю. Як не борюся з цим питанням, на контакт не йдуть.
Чи звертаються мешканці до вас за отриманням адмінпослуг по субсидіях?
На сьогоднішній день у нас звернулися за субсидіями 34 жителі, оформлених і подано дальнішому на
Через соціальну громаду.
Так, соціальну громаду. Да. І 6 пільговиків, учасників бойових дій.
Хорошо.
У нас старостинський округ входить 7 сіл, недалеко розміщений від районного центру, і тому люди звертаються за всіма послугами до нас сюди ж, у старостинський округ.
Раніше ми оформляли субсидії в паперовому носіях, давали управління праці. Зараз у нас в зв'язку з тим, що встановлена програма, ми оформляємо онлайн тут, на місці. Людям не треба звертатися в район, це набагато їм полегшує роботу і не треба так часто добиратися в Коростишів. До того ж, у нас дуже розкидані села. Між цим школа у нас дітей підвозять шкільним автобусом. У нас багато пенсіонерів, які потребують допомогу. Стараємось надавати все, що вони просять, всі допомоги, роз'яснення. В тому році до нас звернулося десь чоловік 67, оформили документи на субсидію. В цьому році вже 34 по новій програмі. І ми вже здали, і навіть вже є результати, які поприходили, вже люди навіть отримали вже субсидію. Оформляємо пільги нашим учасникам бойових дій. У нас їх на території 9 чоловік. Уже всі ми оформили ці пільги, чекаємо тільки результатів. Є чорнобильці. Чорнобильців теж вже всіх оформили, геть усіх подали документи. Двом вже прийшло відповідь, ще тільки одній людині, яка ще чекаємо, яка прийде відповідь. Проводимо реєстрацію фізичних осіб місця проживання, зняття. Також надаємо послуги по всіх, яких можливо є питаннях, навіть до оформлення документів на землю, на хату, даємо роз'яснення, може кому навіть підвозимо документи. Все по можливості, при чому люди звертаються, ми нікому стараємось не відмовити.